Поки його однолітки роблять уроки, Олекса СемАк встигає волонтерити. За п'ять днів хлопцю вдалося зібрати гроші на дрон для військових. Натомість на доброчинність віддав речі з підписами відомих футболістів. На що Олекса збирає зараз? Дивимося у сюжеті.
Я побачив по телевізору, як хлопець продав е, кепку бумбокса, який співав «Червону калину», з його підписом.
З цього моменту львів'янин Олекса СемАк вирішив – буде волонтерити. Перебрав удома все найдорожче серцю і виставив на аукціон.
Я подумав, що в мене є футболки, м'ячі, які я розумію, що вони самі мають дорого коштувати. Е, і вирішив продати. Подивився футболки якісь, які мені подобаються, знаєте, які гарні.
Саме ці рукавиці волотаря П'ятова та футболка Марлоса стали лотами аукціону. І менш ніж за тиждень Олексі вдалося зібрати близько двадцяти тисяч гривень на Зе Се У.
І ще через два тижні вже організували аукціон. До мене дзвонили, зі мною говорили, ну, питалися. І люди скидували гроші, ніби там, здається, від п'ятдесяти чи ста гривень, я не пам'ятаю.
Спочатку хлопець вирішив, що кошти підуть на автівку для українських захисників.
Я хотів купити позашляховик, але ніби коштів не хватило на позашляховик. І ми вирішили задонатити на дрон.
І тут юний волонтер не прогадав, адже нині нашим хлопцям дрони життєво необхідні.
Дякую вам, низький вам уклін. Якщо всі будуть такими свідомими, то наша перемога буде набагато швидше.
Така вдячність надихнула Олексу на новий збір коштів.
Це саме футболка, яку я хочу віддати на аукціон. Тут є підписи Степаненка, є Матвієнка, є, ну, самого Зінченка має бути. Точно я не знаю, але тут вони, їх багато є.
І цього разу хлопець збиратиме гроші вже точно на позашляховик.
Я не знаю, скільки я коштів зберу. Я хочу зібрати чим побільше. Нам треба спочатку ціну і потім ще орієнтуватися, його треба перефарбувати, перефарбувати, знаєте, ну, його оздобити.
Натомість Олекса своїм прикладом показує, що бути корисним для країни може будь-хто.
Я закликаю всіх, щоб дорослі і діти, молодь долучались до того, бо ну, навіть скинути сто гривень, так скине мільйон людей по сто гривень. І ми можемо зібрати велику суму, щоб допомогти нашим Збройним силам України.